Всім хай! Сьогодні ми продовжимо грати в Project Zomboid. І в цьому відео ви побачите, як ми кудись їдемо, і як ми звідти вертаємося з Анатолієм та йдемо будувати нам базу. А ще ви побачите мою морду. <laughs> Я вирішив записувати летсплей з лицем. Це далось мені непросто. Прийшлось достати аж сорочку. Но нічого. Тож, ставте вподобайки за те, що я от постарався. Підписуйтеся, коментуйте. Ну, в коментарях пишіть, звісно, як вам ідея того, що я отут буду перед вами кривлятись там всякими цими от кривлялками. <laughs> І от це таке от. Тож, я продовжую. Це ми вдома! Анатолій, привіт! Йоле-пале. Походу, моя самотність дає про себе знати. В якому сенсі? Та я вже почав глюки реальні бачити. Ха-ха, як смішно. То, що я твій голос в голові, це не означає, що я глюк. Може, це ти глюк? Не впевнений. Я теж. Так, добренько, що тут у нас зараз? Дощик у нас зараз. Ага, добренько. Так, перше, що я хотів зробити, це порозкладати якісь речі, тому що у нас їх якось забагацько. Правда, Анатолій? Правда, можна відповідати. Ще у нас є пляшка з водою і є недопита пляшка з водою. І ще дуже голодно мені. Це все аспекти печальні. О, значить, можна з'їсти макаронів трошки. Так, макарошки, макарошки, мої улюблені макарошки. І так, що тут тут? Не то. Дякую за активність під минулим відео про Project Zomboid. О, правильно сказав. Тож дякую вам всім, хто писали коментарі. Я на них всіх е, поставив сердечко. Та консервну банку викинути. Сирість. Голка, нитка хай буде, пляшка. А так, треба буде набрати їх. І що ще? А, в мене все. А скільки там кілограм? Ой, трохи мені у мене тут незручно, у мене камера прям на тому місці, де пишеться кілограм. Хоча в мене є лайфхак. Хоба. тринадцять сімдесят вісім з вісімнадцяти. Що такого я можу носити на тринадцять кілограм? В принципі, на мені купа речей, і от що може бути тим всім. Але, ладно. Так, опилку поки можна виставити. Молоток в мене є, і його має вистачити. Чайничок. А, до речі, його можна от е, розмістити предмет на землі, його можна... О, його можна на стіл покласти. Так, чайничок, іди сюди. Во, все, тепер ти маєш тут сидіти і все обдивлятись. Навколо вісім кілометрів. Мені здається, він мене зрозумів. Так, а далі, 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 далі. Треба подоставати сумки з машини. Тут, тут куп, так само купа речей, їх всіх треба кудись діти. Так, підняти. Ой, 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 я трошки умираю. Так, взяти предмет на спину, де це? А, ладно, вже так пройдусь. Пройдусь трошки вмираючи, це ж просто такі сумки, це не, не щось таке, так.
п'ять, шістнадцять, дев'ять. А поки сумка з медициною, вона така легенька, я б її взяв з собою в похід. Так, це тепер можна вийти. Я хочу подивитися, що знаходиться он по тій дорозі, куди я зможу виїхати. І це, в принципі, більша частина <laughs> того, що я хотів зробити. Ну і ще почати будувати базу, тому що база то є важливо. Пам'ятайте, дітки, база то є важливо. Анатолій, сідай. Так, все. Стараємось не шуміти, Анатолій, ми трошки не туди поїхали. Все, Анатолій. Надіюсь, якщо у нас машина заглохне, ти, заглохне, ти знаєш, що робити, бо я ні. Я в машинах повний нуль. Я лише знаю, що вони можуть бібікати там на якусь кнопку. І вроді там три педальки є. Так, тут щось цікавеньке. Машина. Тут сміттєвий пакет і хустина. О, так, і тут ферма. А наскільки ферма величезна? Оцього я не знаю. Я йду без машини, тому що якщо там будуть зомбі, що вони мене не почули і не пішли мені назустріч. Але це може бути дуже погано, тому що я можу просто йти в нікуди дуже довгий час, я забув включити таймер відео. От я лошара. О, і ще туди кудись. Ладно, повертаюсь по машину. Я, я записую вже скільки? Багато записую, напевно. Я іноді буду дивитись в камеру, або буду відводити від неї очі. Мені не, незвично <laughs> так записувати таким форматом. Я переважно ж то що, то як? Просто дивлюсь собі кудись в екран, ні на що не зважаю, не зважаю на ваші погляди. От мене от що печалить, що в мене машина заводиться не з першого разу. Це, ну, як на мою думку, погано буде. Це, це зіграє злий жарт зі мною одного разу. От куди я їду? Зараз бензин закінчиться, я потопаю пішки. Фух, сонливість, я ж подумав, що щось інакше. І тут дорожка... Ні, не закінчується, вона повертає кудись. Опаньки. Я знову забув підналаштувати Project Zomboid, як мені рекомендували. Так, там поштовий хлоп. Два поштових хлопи. Поштові хлопи, ви зараз отримаєте по чомусь. Так, поштовий... А, це був... <gasps> Фургончик ще один. Так, ключі взяти. Так, це була дівчина поштова. Ти ж... По ідеї, маєш бути хлопцем? Вас там ж має бути двоє, ви ж маєте бути командою. Ні, це знову дівчина, та що у вас? Кроватка ще є. Електричний, електричний год... Електро... Каче, годинник не потрібен. Так, що то тут? Брезент, аптечка, мішок. О, мішок. Курси автомеханіка, курси риболовства, аптека першої допомоги. В принципі, можна позабирати. Брезент обов'язково треба забрати. А газету будемо розпалювати вогнище. А журнал, ну, журнали так само, книжки завжди треба брати, на мою думку. Короче, все, беремо. І мішок. Так, а власне, що в самому автомобілі? Як тут справи? А, стоп, немає ключа. О, тут є цей бардачок, і тут блокнот, духи, ластик і рукавиці шкіряні. А в мене вроді вже на мені є рукавиці шкіряні. Там же Анатолій вже ставав Цим данжен-майстром. От там в ньому є. Я їх візьму з собою, запасні. Ніколи не бувають лишніми запасні рукавиці. І я візьму ще всі блокноти. Мало лі. Так, туди знов кудись. Прохід, не знати куди. Мені не подобається, що я от трохи с... тут, тут сирість. Ну, дощ або спітнілість. Звісно, це не прям ти мокрий, зараз помреш від застуди, але все-таки неприємно, що тут сирість навколо. Треба пошвидше закінчувати. Все гаразд, з автомобілем все гаразд. Так. Я, коротше, зрозумів, що це швидше всього пуста трата часу. Бо ні на що нормальне я, напевно, не натраплю. От навіть по карті, от зараз подивлюся, скільки я, я вже тут, тут стільки проїхав, а ні на що, ну, не натрапив. Я ліпше сюди поїхав, там хоча б якась дорога була. Я ще й дуже втомився. Вага знижена. От бачите, людина втомилася, дайте Анатолію поспати. Коротше, їду назад. На другій передачі. Чому так повільно? До речі, коли бензин буде вже закінчитись, треба буде поїхати в місто набрати, ну, до С Т О. От забрати цю машину з дороги ще. Було б прям прекрасно, але що вже є, то хай буде. Як казав мій дід. А в мене був дід? Та, все рівно. <laughs> Тоді хто мені це казав? А, ну і напевно автоматично на другій передачі, бо тут дощик, слизько, можна занестись. А, ні, включу вже третю. Почув мої слова, Анатолій. Анатолій, що хочеш з вітерцем поганяти? Ну так, звісно, я ж гонщиком то був. Та ти будь-ким був, крім того, кого треба. А кого треба? Електриком, не знаю, там, президентом, щоб ми не займалися цією всією хурмою з виживанням. Не я ж впевнений, що якщо в цьому світі був десь там президент, ой, що якщо в цьому світі був якийсь там президент, там мер цього міста, чи цих трьох міст, чи цього штату, не знаю, як там в Америці у них, то напевно у нього є якісь там свої е, бункера, запаси, і він там зібрав цілу колонію виживших, а от я з Анатолієм лохи два не прийшли. Е, ну, там, напевно, по радіо говорили, а Анатолій такий лежить, спить, такий: а що, кудись іти? Та пофіг. І все, і йому тепер доводиться виживати. Хоча по населенню зомбі, я думаю, що більшість теж не пішла. Значить, мер там один. Логічно. І все, я в своєму домі. Піду посплю. А, ще мені в коментарях один хлопак дуже хороший написав, що тут можна а, от під... Во, підняти меблі. Спрага, зневоднений. Так, я наповню пляшки. Наповню пляшки. Тепер піду по журу. А що по журу? Тут, ой, тут нудьга і нещастя багато. Ой, який привереда. Нудьга, нещастя. Ладно, можемо... Добре, я тебе почув, Анатолій. Раз тобі з'їсти біфштекс, запашний, соковитий, червоний. Це скучно. Вип'єш пляшку червоного вина. Що, шокований таким ходом? Так, дуже шокований. Роби таки більше. О, ви трохи п'яний. Ура! Так, тепер я хочу от так, тепер треба назад. От сюди. Що тут лежить? О, ліжко складне. Одне з двох і Два з двох. Ой, тепер я його можу перенести. Крутяк. У мене там дверей немає. Блін, треба буде... Так, тепер його треба поставити. Во, ліжко складне. Тепер я дивлюся, як він його... Во, він його поставив. Все. Тепер можна поспати. Так, трошки поспи. Якраз... Опа. Так, це мені не до вподоби. Просто я вже трошки прошарений. Там вертольот це не дуже добра, не, не дуже добра штука. І чого він зі мною іменно літає? Та киш! Фу, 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 фу. Будь ласка, я тебе прошу, киш, киш. Хоча біля мене немає зомбі, але чому перше тут так темно? Треба буде, напевно, присвітлити для вас цей відрізок відео. Та будь ласка, ну чувачок, киш. Так, знаєте, я хочу утікти звідси <laughs> зараз. Ну цей вертольот, він мені може все спортити, як я розумію. Бо я куди тікати в таку темінь? Хоча б до дороги тієї, там десь до ферми. Ну, ж до поле, полів, поля, як їх правильно, гаїв. три тридцять ранку, йо-майо, та Анатолій, чого ти не спиться в такій годині? Може то цей біла гарячка, і він і не було вертольотиків? Чи вертольотик то не проблема, коли ти за містом? От хезе, хезе. Так, я хочу подивитися на щось світле. Так, привіт. А, значить, вниз і повернути. Я не вижу. Сліпий вже? Дід старий. Ну ладно, тут ще й треба їхати обережно. Так, ну ця ситуація мене трошки спанікувала. Так, машина в мене буде заражена сильним натікання. Як тільки тут з'являється зомбі, я тікаю, знайду собі новий дім. От це <laughs> єдине, що жалко, жалко, що я вогонь тут залишу і кучу речей. Але головне то життя і здоров'я. Пам'ятайте це, дітки. Ой, висунув язик. Не, непристойно. Уху-ху-ху-ху. Тепер не можна так, Володя. Не, ладно, походу тут, в принципі, все ще добре, тільки я, я, я зараз зрозумів, що тут я не вимкнув світло в цьому хорошому домі. Привіт, хороший дім. Скучав? Кастрюлька, до речі, в ньому є. А, так, редиска. З'їм повністю. Тут два хороші друга. Тут дівчина розважається з подружкою. А подружку я заберу. Так, ідемо далі. Я хочу подивитися, як тут працює отой. Призначити спина. Я надіюся, до мене ніхто не прийде, ніхто не почне мене лупцювати. Все буде дуже-дуже добре. Уже світає, за четверта година ранку. Анатолій, ти здоровий, бодрий, молодий хлопчик. Ну так. Все, тепер йдеш валити ліс. Так, зрубати дерево. Оце давай. Давай це. Все, тепер а, підняти колода. Чому так довго? Анатолій, ти не напрягаєш. Ух ти ж, юх ти ж! Колода, блін! Я б сказав, яка вона, але я на, я на своєму каналі не матюкаюсь. Пам'ятайте, матюки, то погано. Юй, та хто ж знав, що ця колода важить під вісімсот тисяч кілограм? Так, добренько. Ти мене здивував, значить так. Розмістити предмет на землі. Значить, так, ти що посередині.
О, все. Тепер, що лишилось тут, тут тільки похідна сокирка і все. Тож, повісити предмет на спину. Рушницю поки складу теж в шафу. Ох, так не люблю цей менеджмент, він такий скучний, що просто, це сі просто. Ага, він тепер хоче і їсти, і пити, і срати. Ну так, звісно, як до роботи, то зразу починається у цього Анатолія, от вічно так, поїсти, попити, посрати. Ну, звичайний Анатолій, так, я... Все, Анатолій поїв, попив, посрав. <laughs> Тепер готовий працювати на благо капіталізму. Ви що думали, я скажу комунізму? А щас. Так колода, колода по дев'ять, блін, кілограм. Стоп, все? А, о, одна колода і все. Анатолій Анатолійович, Анатолій. Все, три колоди і він вже все, здається. Анатолій, це не діло, тобі потрібна сила. Ну ти і так сильний у нас, але, ну, не знаю. О, будівництво качається зато. Зараз у нас чомусь, а чому? А фіг його знає. Так, одна колода викинути. І ще дві колоди. Во. Тепер, власне, треба подивитися, що я... А, я виклав молоток. Ой, та, молоток, і тепер я не можу нічого робити. Взяти одну. Побудувати. Угу. Так, а як робити дерево? <laughs> Так, треба взяти о, одну колоду, вона потрібна для експериментів. О, будівництво, висувний ящик, підготувати відро штукатурки, розв'язати колоди, розпиляти на дошки. Во, тут потрібна пила садова або пила проста. Добренько. Стіни. Оце стіни. А чи не потрібні мені там от о, якісь... О, ну та стіни потрібні, що мені ще потрібно? Ну так, мені потрібен тільки цей, тільки... О, ну мені пот... Ну огорожа, я не думаю, що вона така велика. Мені здається, вона буде маленька і зомбі її перетнуть дуже легко, і я помру. Значить, потрібно робити стіни. Така дерев'яна, ось, ось це основа. А що буде після основи, я не знаю. Ну, в принципі, потрібно щось починати, та? Так. Тому я зараз піду, знайду дошку, цвях і пилку. <gasps> Цвяхи сто, йой. Чо так багато? Я не думав, що це буде аж так, в таких масштабах. Це за великі масштаби для мене, я до такого не був готовий. Так, ну, пилку садову, давай сюди. Так, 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 так. Повертаємося до місця крафтингу. Тут дошка, створити максимум. Во, Анатолій, роботяга. Ой, ти що взяв? Викинь каку. Чо? А, каки береш? Фу-фу-фу. А, ти дошки робив? Ти з них всіх дошки робив чи що? Навіжений чи хто? Да я, я просто захопився, розумієш? Тут там, ну, я почав пиляти, це було так приємно. В смислі приємно щось пиляти, це ж стомлює. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ти, ти пиляєш, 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 і вони так пиляються і просто... Так, е, походу, тебе реально біди з башкою. Можливо, я ж чую голос в голові. Ей, голос в голові це, напевно, саме нормальне, що у тебе є. Напевно. Скільки я хотів би взяти, так. Взяти одну. Так, чотири там треба було взяти для крафту. Я щось так не помітив, що він почав е, пиляти та й пиляти. Я просто побачив, що щось не так о, з інвентарем почалось. Так, побудувати різне. Так, що я можу побудувати різне? Дерев'яний хрест. А щось ще можу побудувати? Ні, в мене нема будівництва. нуль два. Ну, а, мені потрібно будівництво. Прям скіл. Ага, гасінькі. Ну, от що мені потрібно. Хоча, в принципі, я можу колод наробити і робити міцні стіни з колод. А оці от штуки лишити собі для ще чогось. Ці палички, дощ... вісім дощок, вісім подружок. Так, ладно, вибачаю за такий гумор. Він трохи віддає нашими народними всіма любимими телепрограмами. Інтересно, у нас зараз хтось дивиться телевізор, там, що там колись ішло? дев'яносто п'ятий квартал. Чи вже то, <laughs> чи вже то закрилося давно. От мама хохотала, що вроді було ще на ен ел о те ве. Багато я пам'ятаю своєї молодості. Та я вже старий, мені всього лиш сімнадцять. Я так подумав, я зроблю собі зброю. А... Та ей, ти куди що ти, блін, наробив? Я ми все просто викинув. Молодець. Я візьму одну дошку. Анатолій, коротше, дай мені одну дошку. О, дякую. Ща. Це моя особиста кіберрозробка. Дошка з цвяхами. Та ти геній! Я знаю, я геній! Це ж як можна було до такого додуматись? От я сам не знаю, як можна було до такого додуматись. Походу, зараз знайдеться хтось, хто хоче опробувати на собі силу нашої дошки. Ну це, звісно, заборонена, напевно, зброя. Чому вона заборонена? Ну ти ж подиви, як вона виглядає страшно. Ну з тим, що вона виглядає страшно, я згоден. Її ж робив я. Добре, але зараз я хочу ще відправитись наліво, бо я хочу попробувати дошку. Подивитись, яка вона. І, до речі, у нас сонливість. Це трошки погано. Але я не хочу проспати півдня. Просто проспати півдня. Опаньки, опаньки. Так, на розвідку. Та, треба на розвідку, Анатолій. Давай. Що ти мені показав, ми тут одні і розмовляємо в моїй голові. Мовчи, нас можуть почути. Хто, блін? Кінь в пальто. А, шина, туалетний папір тільки. <gasps> Залишок! Хтось використав туалетний папір! Так, що тут далі? Тут далі розвилка сюди. Агасіньки. Зрозуміло. Давай, Анатолій. Тиш, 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 тиш. Ножками, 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 ножками. Давай, я хочу пригоди, я хочу пригоди. Я теж хочу пригоди, я хочу получити по лиці і починати все заново. Стоп, що?
Так, я побачу тих, на кого можна опробувати нову розробку. Анатолій, ти готовий? Я готовий як ніколи. От я на це надіюся, що ти дуже готовий до цього. Чо твоя розробка така собі? Я повністю згоден з тобою, Анатолій. От, от настав той момент, коли ти робиш помилку, через яку ми всі здохнем. Та не парся, не парся. У нас так завжди. Друга підряд серія, і ти зразу робиш якусь діч. Нафіга? Та мені просто стало інтересно. Інтересно йому, блін, стало. Інтересний ти чоловік, Володя. Ладно, вибач, вибач. Ну, дошка з цвяхами — це реально погана зброя, як я зрозумів. Фух, ні, ну добре, що ми вижили, Анатолій. І та я більше не буду слухати. Ну а чому, Анатолій? Я хотів екшену. Ти чуть не получив екшену. Ну, та, в принципі, я, я чуть не получив екшену. Як думаєш, ці зомбі до нас прийдуть? Обов'язково прийдуть, вони відчують мій запах за кілометр, я ж не мився вже відколи. Та відколи почався зомбі-апокаліпсис, я теж не мився. Фу. Що, фу? Ти голос в голові, а не миєшся. І що далі? Я маю тіло? Ти його бачиш навіть зараз. О, блін. Ладно, будемо надіятися, ці зомбі до нас не прийдуть. Я теж на це буду надіятись. Спортив мені день. Показав нас, як сикунів. Ну а що ми могли зробити? Ну та, в принципі, встидно втікати, не встидно здихати. Ні, стоп, наоборот, там було... Ой, ой, увага дуже знижена. Увага дуже знижена, це погано. Я, я, я хотів кудись поїхати, а нікуди не зміг. Ну, тут, походу, ні чорта отут немає в, в радіусі кілометра нафіг. Ах, це печально, печально. Ну, я ще отам не був, але туди їхати я щось трохи не хочу. Опа, це погано. Я згоден, це погано. Е, міс, ви щось хотіли? У нас для вас акція. Спеціально. Отримайте по лицю безкоштовно двадцять чотири на вісім. Ой-ой, походу ми облажались. Ми? Тут облажався тільки ти. А ти чому мене слухаєш? Тому що ти голос в голові, ти маєш слухати. Справедливо, справедливо. А пофіг! Ми всіх їх вб'ємо, у нас є зброя, у нас є сокира, у нас є дерево, у нас є все. В принципі, я з тобою згоден. Ми всіх їх повбиваємо. Всього лиш потрібно стати ліпше. Та, тому нам потрібно тренуватись. Але перед цим ми поспимо. Та, перед цим треба поспати. І поїсти. І поїсти. У світі заповіти. Вставай, встань, встань, я тебе...
<laughs> Чому біля нас стріляють? Я не хочу. Я не хочу прийти до якогось місця, і мені там шмальнуть в ногу, в коліно. І е, при... мій шлях пригод закінчиться, і все. Так. На дворі хтось є? На дворі трава, на траві дрова? Йоли-пали. Тут ні чорта не видно. Так, піду в більш захищений будинок. Там буду займатися спортом. Так, Анатолій, що знову? Так, ти маєш займатися спортом. Фітнес. Почали! Біг прокачаний, будівництво у нас по чуть прокачується. Можливо... О, знаю. Ще, ще чим зайняти. Так, все закрите, поки спорт штучки. Тут немає телека. Ля, яка темрява. Така чорна темрява. Що це просто? Мені так страшно. Анатолій, обійми мене. Ти дурак? Ні, я романтик. Ти дурак. Нас нічого не розуміють в романтиці. Турбо! Ні, ну це якесь знущання. Просто нічого немає. Ну ладно, сісти на землю. Та що робити? Просто чекати. Так, я тут трохи засидівся, а тут треба поїсти Анатолію. Відео знову виходить майже на годину. У мене тут на таймері, я потім буду думати, що вирізати, що вирізати. Е, так, підняти. А, в мене ще й ці консервні бобіки. Ой, а чому в мене спортивна сумка знята за спини? Так, а де консервний ніж? Мій. Я що, ніде не виклав? Блін, походу я виклав десь консервний ніж. Молодець, молодець, що сказати. О, баклажан. Їсти повністю. Прояв нудьги. Іди в сраку, Анатолій. Прояв нього нудьги. Я ж хочу той навіть телеканал знайти, ну бачиш, тут немає каналів. Ну я хочу мультики! Ну нема мультиків! Уроди. Мультиків не дають дивитись. Так, а взагалі тут уже світло є. І опаньки, гості є там. З ними треба розібратись. Зараз тобі не буде скучно, Анатолій. Що, не хочеш до них іти? Та щось не хочеться, але треба, походу. Опа, один. О, то я таки люблю. По одному, по одному, та й не буде їх всіх. Так, тільки, напевно, тебе для того, щоб всіх їх вбити, не вистачить. Я буду старатись. Якщо старатись, то все вийде. Старайся, не перестарайся, але не перестараєш. Ся, вибачаюся.
Фух, вбив. Все, тут зомбарів більше не вижиться. Це добре, піду рубати дерева. Ха-ха-ха-ха-ха. Рубай дерева. Два колода. Три колода. Чотири колода. Їх набагато більше там. Так, почнемо тут будувати, думаю. Якраз наб'ю собі руку з будування. От мені це місце здається дуже небезпечним. Ну, воно, типа, було безпечним, тут нікого не було, а от пролетів вертольот, хтось почав біля мене стріляти, і взагалі почалась творитися якась жесть, я спалився перед зомбі, і от якраз цей будинок перестав бути для мене безпечним. Так, все для чого там? Для колоди це от є все, лишилось тільки ганчірки позбирати. А, це можна з тих зомбарів якраз зробити, розпустити їхній одяг на це все. О, до речі, джинси мішкуваті, вони ліпші, ніж мої джинси. О, отак. Я щось чую, блін. Ні, причулось. То, може, в ембієнті було щось? Так, я тут не розумію. Футболку зробити ганчір'яну мотузку. О, порвати одяг. А чому тут немає? По-моєму, це не можна так просто порвати. Ладно, тоді викину і викину. Майка, о, порвати. Труси. Ой, мене тут видно було? Так. Вибачай, що я можу так. То там мукає. Тут що, добавили корів чи що? Зомбік. Його треба ліквідувати. Взагалі-то. Його треба ліквідувати. Надіюсь, я не проведу все відео от отако от. Бо я любитель так сидіти. Задивився не туди, куди треба. Фух. Дід, ти... Це не дід, це бабка була, да? Все рівно. Або він все рве. Все, в мене перенавантаження тими обрубками. Цього більше, ніж достатньо. Треба дещо ці трупи кудись відтягти. От я не знаю, куди їх відтягти. Так, все, я ось тут. І тепер, давай, Анатолій, побудувати стіни, стіна з колод. Як і... Во! Давай, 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 Анатолій! Є! Ура! Ми збудували стіну з колод. Потихеньку наша база перетворюється з просто двох складів в огорожені два склади. Стільки радості через всього лиш одну огорожу. Я шокований собою. Тож, думаю, на цьому я вже завершу відео, тому що воно вже і так, напевно, йде дуже багато, у мене місце на комп'ютері не нескінченне. Е, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях, особливо на рахунок камери і мого такого от лиця. І дивіться в мої інші відео.
Слава Україні та до наступних відео. Пока-пока-пока-пока.